Новий надрозумний ударний дрон на 400 кілометрів від творців Switchblade, який вже може бути в Україні. Розповідають про це в Defense Express. Компанія AeroVironment представила новий дрон Камікадзе Red Dragon, що може автономно виконувати завдання навіть без GPS-сигналу на відстані 400 кілометрів. І цей дрон вже був випробуваний на полі бою. Нещодавно американська компанія AeroVironment представила свій новий надрозумний дрон, головною особливістю якого є його автономність. Він може виявляти та атакувати цілі фактично без участі оператора та в умовах відсутності GPS-сигналу. Під час конференції SOF Week 2025 представники компанії розповіли виданню The War Zone, що дрон Камікадзе Red Dragon вже був перевірений на полі бою щонайменше одним невказаним клієнтом. Від Defense Express зазначають, що дрони різних типів від даної компанії вже досить давно застосовуються.